Свої, ласкаво прошу до себе додому. Це моя кухня. Тут я готую паски для військових. Мене звати Яна. Я взагалі майстер перманентного макіяжу, але вже другий рік поспіль я вже печу для військових. Для того, щоб це все приготувати, я беру або вихідні, або це роблю просто після роботи. В минулому році я напекла близько семисот пасок. Це було дуже важко, це був для мене як виклик самої собі. Я, мабуть, не спала два дні. Я вже напекла близько двісті сорок пасок. Мені треба зробити ще як мінімум сто п'ятдесят. Зараз я роблю цю партію, ставлю її, щоб вона підходила. І буду, <laughs> буду робити наступне тісто. Мені привозять самі волонтери мені борошно, яйця. Також мене підтримують мої клієнтки. Вони, ну, їм дуже це подобається, що я цим займаюся. І моя робота, ну, безкоштовно, звісно. А от продукти мені привозять в основному. А це дуже важливо, треба нашим хлопцям допомагати, тому що завдяки ним ми зараз тут живемо, скажімо так. Вони воюють на цьому фронті, а я, ми, скажімо так, воюємо тут. Я допомагала також переселенцям, допомагала діткам, я пекла пряники. Все тісто підійшло і вже можна формувати паски.
Завдяки нашій помічниці Яні, рукодільниці, ці паски доїдуть до військовослужбовців. Також вони доїдуть до переселенців з Бахмута та інших регіонів нашої країни. Щотижня вона пече нам булочки для військових, а на Пасху вона вирішила робити отак от.